Чи можна взяти кредит на житло в Польщі українцям? Які умови отримання іпотечного кредиту та хто може розраховувати на підтримку від держави на отримання іпотеки під два відсотки? Про все це ви дізнаєтесь в сьогоднішньому відео. Вітаю вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Бажаємо гарного перегляду! В іпотечному кредитуванні в Польщі дуже багато суб'єктивних факторів. Лише невелика частина процесу закріплена законодавчо. Багато віддано на відкуп внутрішнім банківським правилам, і навіть інструкції наглядових органів іноді мають тільки рекомендаційний характер. Тому все сказане далі буде мати узагальнений вигляд. Конкретні умови можуть бути встановлені не тільки обраним банком, але і в індивідуальному порядку. Крім індивідуальних умов, про які поговоримо далі, можна виділити загальні для всіх іпотечних кредитів. Отримати іпотеку без карт тимчасового чи постійного побиту практично неможливо. Однак з дозволом на постійне проживання отримання іпотеки є більш вірогідним, ніж з тимчасовим. Крім того, банку треба надати песель та мельдунек. Важливою частиною надання іпотеки є факт доведеного регулярного доходу. Іноземець повинен мати постійний дохід на території Польщі і, відповідно, повинен сплачувати в повному обсязі всі податки і збори. Дохід повинен бути саме всередині Польщі, а закордонні кошти, такі як накопичення, доходи, пенсії, відсотки, можуть бути враховані частково або взагалі не беруться до уваги. Від рівня підтвердженого доходу буде залежати максимальна сума іпотеки, і нерідко банки встановлюють безперервний строк такого доходу від декількох місяців до року і більше. Часта зміна роботи, навіть якщо перерви були недовгими, може мати негативний вплив на рішення щодо надання кредиту на покупку нерухомості. Що стосується типів контрактів, то до розгляду приймаються всі умови. Однак при умові о праці банки вимагають підтвердження доходу за кілька місяців, а сам договір повинен бути безстроковим або як мінімум на рік вперед. При умові злицення або о дєло дохід підтверджується не менш ніж річним інтервалом. Аналогічна ситуація і при здійсненні підприємницької діяльності. Необхідно підтвердити регулярний дохід за рік. До того ж, можливо, знадобиться оформити дозвіл на купівлю нерухомості. Це досить складний, але разом з тим законодавчо встановлений момент. Згідно з законом про покупку нерухомості іноземцями, а також профільними нормативними актами Міністерства внутрішніх справ, спеціальний дозвіл на придбання нерухомості іноземцями за меж Є С вимагається при покупці нерухомості в прикордонних зонах, покупці приватного будинку, земельної ділянки або об'єктів сільгосппризначення.
Закон звільняє від отримання дозволу, якщо іноземець має статус постійного місця проживання, тобто сталий побут або резидента Є С протягом попередніх п'яти років. Або ж покупці є подружжям громадян Польщі і знаходяться в країні на підставі статуса постійного проживання не менше двох років. При цьому нерухомість повинна бути сумісною власністю. Або якщо іноземець отримав нерухомість в спадщину, при тому, що попередній власник був власником або безстроковим користувачем не менше п'яти років. Однак ті ж випадки, але при недостатності строків можуть вимагати отримання дозволу. Менш тим, відсутність необхідності отримання дозволу від Міністерства внутрішніх справ може привести до необхідності надання довідки, що такого зобов'язання немає. Тобто банки в будь-якому випадку запитають у іноземця ці документи з міністерства або дозвіл, або довідку, що дозвіл не потрібний. Обов'язковою вимогою до надання іпотеки є страхування. Застрахованими повинні бути як іноземець, так і об'єкт іпотеки. Офіційно працевлаштовані можуть надати відомості про обов'язкове страхування. Однак банк має право вимагати додаткових умов полісу, тобто доведеться купувати додаткову страховку. Нерухомість страхується в будь-якому випадку. Перелік страхових випадків так само визначений конкретною фінансовою установою. Як правило, це пожежі, громадська відповідальність, псування й тощо. Щодо розміру можливого кредиту, банки можуть висувати власні вимоги, але ж поширені межі та інші умови можемо виділити. Є досить проста формула розміру іпотеки для іноземців, яка прив'язана до доходу. Однак зверніть увагу, що наявні накопичення не впливають на розмір можливого кредиту. Він залежить виключно від доходу. Звичайно, накопичення можуть впливати опосередковано. Наприклад, збільшивши частину внеску, що сплачується продавцю, і відповідно зменшується необхідний розмір іпотеки. На підтверджений дохід нетто в розмірі тисяча двісті — тисяча п'ятсот злотих в місяць існує ймовірність отримання ста тисяч злотих іпотеки. Погодьтеся, виглядає все просто. Наприклад, отримуєте шість тисяч злотих нетто, можете розраховувати на чотириста тисяч злотих кредиту. Але і тут є нюанси. Кожен член сім'ї зменшує можливу суму іпотеки на сто тисяч злотих. Приклад для розуміння. За іпотекою звернувся іноземець, який відповідає всім вимогам банку. Він отримує шість тисяч злотих нетто на місяць. Якщо іноземець проживає один, тоді він може отримати кредит на чотириста тисяч злотих. Якщо іноземець має непрацюючого партнера, дружину або чоловіка, тоді може отримати вже триста тисяч злотих. А якщо до того ж пара, наприклад, має двох дітей, то може отримати лише сто тисяч іпотечного кредиту. Середньорічна процентна ставка по іпотеці в основному складається з трьох компонентів.
Перший – це ставка міжбанківського кредитування Warsaw Interbank Offer Rate. Це змінна величина, яка систематично коригується раз на три, шість або дванадцять місяців. Другий компонент – це фактична річна процентна ставка і маржа, яка встановлюється банком в момент надання іпотеки. Вона є незмінною на весь термін кредиту. Згідно з рейтингом, розмір ставок по іпотеці в Польщі на весну минулого року становив три з половиною – п'ять і два відсотки річних. Практично всі кредитні установи публікують свої онлайн-калькулятори розрахунку іпотеки. Задавши наявні параметри, можна отримати результат максимальної суми і потенційних виплат. Знайти калькулятори можна на сайтах банків. Проте, при покупці квартири, окрім витрат на сам об'єкт нерухомості, можуть виникнути ще й додаткові витрати. Серед таких – податок на придбання житла вторинного ринку, що становить близько два відсотки вартості, гонорар нотаріуса, що становить в середньому п'ять-десять тисяч злотих, в залежності від вартості об'єкта. Банківський відсоток за видачу кредиту – це індивідуальний параметр і може бути відсутнім, а може складати і до трьох з половиною відсотків від суми угоди. Страхування, послуги перекладача. У великих містах вартість може досягати чотирьохсот злотих в годину. Сюди ж можна додати витрати на переклади документів, послуги ріелторів і так далі. Підсумуємо вище сказане у вигляді інструкції, як купити квартиру в іпотеку. Перше – це вибір об'єкта нерухомості, визначення його статусу і, відповідно, необхідності отримувати дозвіл на покупку. Друге – це вибір банку і пропозицій за кредитом, визначення умов і самої можливості іпотеки для іноземця. Далі стає питання отримання від міністерства дозволу або довідки, що такий дозвіл не вимагається. Наступний етап – це подача внеску у узискання кредиту. Потім проводиться оцінка кредитоспроможності, перевірка банком позичальника на відповідність умовам іпотеки. На цьому етапі можливий запит додаткових документів. Далі проводиться оцінка нерухомості, перевірка об'єкта кредитування, відповідність заявленим умовам, наявність обтяження, можливість надання іпотеки. Далі вже йде підписання умови кредиту хіпотечного. До моменту підписання іпотечного договору повинні бути зібрані всі необхідні документи і визначений момент розрахунку та передачі права власності з попереднім власником. На цьому етапі можливі складнощі, пов'язані із знанням мови іноземцем, оскільки нотаріус має право відмовитися від необхідних дій, якщо, на його думку, одна із сторін не до кінця розуміє написаного. В цьому випадку потрібно залучити до укладення договору присяжного перекладача Оплата його послуг покладається на іноземця. В цьому відео ми ще б хотіли обговорити з вами новину про програму кредитування від Польщі у вигляді іпотеки в розмірі два відсотки. Ідея створення доступної програми кредитування була зумовлена погіршенням ситуації на ринку нерухомості Польщі. Справа в тому, що в дві тисячі двадцять другому році ціни на квартири різко зросли, і багато хто був змушений відмовитися від покупок нерухомості. До прикладу, однокімнатна квартира площею тридцять п'ять метрів квадратних у спальному районі столиці Польщі коштує близько дев'яноста п'яти тисяч доларів. Ближче до центра міста ціни вище у середньому на тридцять відсотків, а ось вторинний ринок дешевше на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тому, починаючи з кінця минулого року, в Польщі активно заговорили про те, аби допомогти молоді придбати власну нерухомість. Далі обговоримо деталі цієї новини. Відповідно до закону «Безпечний кредит» з тимчасово фіксованою відсотковою ставкою буде доступний особам у віці до сорока п'яти років. Якщо кредит надають сім'ї з кількох людей, умову віку має виконати хоча б один із них. Кредит може бути надано лише на купівлю першого житла. Особи в домогосподарстві позичальника не можуть мати у володінні квартиру або будинок під час надання кредиту або в минулому. Сума такого кредиту не повинна перевищувати п'ятсот тисяч злотих або шістсот тисяч злотих, якщо позичальник веде домашнє господарство спільно з чоловіком чи дружиною, або має хоча б одну дитину. Власне вкладення не повинно перевищувати двісті тисяч злотих. У разі відсутності власного внеску або неповного внеску можна буде скористатися гарантією банку Господарства Крайовего. Доплати державою здійснюватимуться протягом десяти років. У цей період відсоткова ставка за кредитом, згідно з роз'ясненням на сайті Міністерства розвитку та технологій, становитиме два відсотки для позичальника плюс маржа, комісія та інші банківські збори, якщо такі є. Будьте готові, що банки нерідко стягують одноразову комісію за свої послуги у розмірі до трьох з половиною від суми кредиту. Використовувати житло для оренди, яке було придбане за допомогою програми, заборонено. Учасники програми зобов'язуються проживати у ній самостійно. До того ж складатиметься декларація, в якій вкажуть, що куплене житло – це основне місце проживання покупця. Житло може бути куплено і на первинному ринку, і на вторинному. Але для покупки різних типів житла існує низка своїх вимог. Для отримання цієї іпотеки потрібно надати такі ж самі документи, що ми з вами обговорили трохи раніше в цьому відео. Для вашої зручності повторю, що це встановлення особи, закордонний паспорт, підтвердження законності перебування у Польщі претендента на оформлення кредиту щонайменше на дванадцять місяців, Підтвердження наявності польської прописки, законне джерело доходів, яке має документальне підтвердження, позитивна кредитна історія, номер песель та попередній договір із забудовником або продавцем нерухомості. Для участі у цій програмі необхідно заповнити спеціальну анкету у відділенні банку або в режимі онлайн на банківському сайті. Термін розгляду вашої заяви в середньому триває близько двох тижнів. В такому спрощеному вигляді процес отримання іпотеки може здатися легким. В житті це, звичайно, проходить трохи складніше, але складнощі процесу винагороджуються наявністю власного житла в Польщі. Чи це не є метою? Дякуємо вам за перегляд цього відео. Будемо раді побачити від вас вподобайку та підписку на наш канал. Діліться з нами вашим досвідом отримання іпотеки в Польщі. Нам та нашим підписникам буде корисно почитати про ваш досвід, так мовити, з перших уст. А з вами була, як завжди, я, Альона, та канал Personnel Service. Побачимось у наступному відео!